Я не достаю, блін, держи ногу.
Ти я сразу. Давай.
Ногу, а!
Ой, блядь, Оля! Оля, тяни! Оля, тяни! Там рыба есть!
Щось є? А!
Бля, как тебя достать? А ну-ка, подожди.
Корабль идет ко дну. Если я приберу руку, я упаду лицом. Короче, подписчики, розходьтесь, купальника не буде. Сьогодні я на рибалці і вгадайте з ким? Із своїми хейтерами. Воно ззаді ждуть. Сейчас будем з ними развлекаться.
Олечка, а що ти робиш?
Я нам место делаю.
Угу.
Ти ж захотіла, як на дикарях.
Дика природа, я захотела, да. Тут красиво.
От я як
Тут очень красиво.
поприжмакую, і типа ти на дикарях.
Подписчики, не дякуйте. Ви можете подякувати.
Если що, если що, у нас с собой купальники. Так що у вас сьогодні хороше настроение і сектор приз. Мы і куча баранов, понимаете?
І кози.
Отак от совпало, така і жизнь. Ти живеш, і кругом тебе куча баранов бігає. Ну, хіба не судьба? Так що вам приємного перегляду, а нам шикарного відпочинку. Поїхали!
Дивіться, які маленькі. Клас, я таких ще не бачила.
Якщо ви не знаєте, яку прикормку взяти, щоб половити карася, або ви їдете на озеро і не розумієте, яка у вас буде риба клювати, чи там плотва, чи там карась, чи короп, сміливо беріть халву. Тому що для риби аромат насіння, він максимально звикший. І особливо у селі, знаєте, ще з самого дитинства, як у нас було <laughs> заложено в крові, це можна генетично, да? Ти заходиш в сарай, відбехав кусок цього макухи і йдеш на рибалку. Тому для риби це реально дуже класний і універсальний аромат. Тому ми теж взяли сьогодні халвички. Такий солоденький ароматик, світла фракція і пастачинка. Це така добавка, яка подобається всім рибкам. Перше зволоження, як завжди, ми робимо водичкою. Гарненько перемішуємо все, особливо зі стіночок і дна відра.
Ще трішки дозволожуємо. І поки будемо розкладати вудки, прикормка настоїться. Ми, коли її потрогаємо, вона буде майже суха. І якщо, наприклад, ви тільки починаючий рибалка, вам може здатися, що туди треба фігануть добряче знов води. І це буде помилкою, тому що прикормка має багато бісквітних частинок, які от під час першого зволоження набухають. І, в принципі, це як е, бутилка, да? От е, перше зволоження, бутилка набрала там майже вісімдесят відсотків води, да? Але вона трохи сухувата, ну, по прикормці, да? Тобто, тому що вона не повна. І нам залишається ляпнути тільки трішки, і воно вже буде повне. Так само і уявляємо ми бісквітну частинку, що вона сухувата, але трішки зволожена. Тому дозволожуємо обережно, тому що якщо трішки більше линем води, вона просто розквецяється, і у вас така буде заліпуха нормальна, знаєте, як на убійцю карася діди фігачать. А ми таке не хочемо.
Щоб півчаса работала, як мінімум, да?
Так, які півчаса, ото закинув і до вечора воно там стоїть, ти витягуєш, а воно там стоїть.
Ну, у нас не тільки діди, у нас є капітан Гак, то він так робить.
Е, ну, да.
Риба найде.
Риба найде, да. А те, що риба відгризти ніфіга не зможе. Проблема риби, у неї нема зубов, да, іди рости. Після першого зволоження ми зробимо дозамісик хлоп міласкою. Обожнюю цю добавку. З дитинства, чесно, я пам'ятаю, е, ну, в кожного ж своє дитинство, да, було. У мене воно було нормальним. Е, і у мене мамка працювала на фермі. І коли ми ходили до неї на ферму, там не барашки, правда, були, а були корови.
Ти розказуй, розказуй, ти розказуй. Я для антуражу.
І, да, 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 да. І за цими, за сараями стояли такі великі бочки, де був маляс. Хтось варив водку, коли тирив той маляс, і була така малясовка, знаєте, коли там штине одне, як не знаю що. Хтось брав її для того, щоб коровам давати, тому що вона збільшила, збільшувала надої і давала гарну поживність. А зараз торгові марки роблять меласу, тому що це так звучить, знаєте. А маляс, звісно, звучить по-сільському. Але, в принципі, це той самий маляс, просто додаються ще, звичайно ж, певні добавочки, і воно працює гарно по рибі, тому що воно, знаєте, дає солодкий присмак вашій прикормці, адже тут багато патоки йде у складі, і робить прикормку більш в'язкою, тобто інертною, що й потрібно при ловлі риби такої, як карась, короп або лящ.
Боже, що за оркестр? Ти що, заказала нам симфонічний оркестр?
Да.
Так, зараз працюємо. Дивіться, е, щось це питання мені здавалося, що вже дуже таке просте і заїжджене. Моя оснастка на кінці має отаку петельку. І мене питають, що далі робити? Беремо петельку, ось в закритому вигляді конектор, це така бусина. Він мені напоминає чимось опариша завжди, не знаю чого.
Продається в любому магазині.
Да, коштує копійки. На цій вудці, до речі, це у мене скаут, вона вже йшла з конектором. Тобто ви купуєте вудку і вже не паритесь за те, що вам ще треба підібрати конектор.
Зекономила двадцять гривень на коннекторі і ще двадцять на суперклеї.
Е, ні, люди ж часто типу, беруть удочку, приїжджають домой или заказують, це взагалі клас.
А лучше ще на рибалку, а потім причепити оснастку нема за що, да?
Так, у мене так недавно підписник мені писав, що типу, каже, купив удочку, заказав типу, фантом, а на фантомах китовий ус, і там немає коннектора. І пише, пише, який мені коннектор заказати? Я помню, що там, звісно, або нуль шістдесят, або нуль шістдесят п'ять, але я не помню точно.
Ну, лучше с удочкой йти в магазин і підбирати.
Типу. Конечно, я всегда так і советую, або йти з удочкою, або позвонити у магазин, попросити, щоб пацани приміряли, і тоді вже заказувати.
І в заказ поклали коннектор, щоб ні.
Да. Так що ми зараз розкладаємося.
Я думала, ти розкажеш, що у мене підписано, що у мене Катя рибалка приїжджає на рибалку і каже: "Оль, нема коннектора". <laughs> І таке буває, да, Оль?
Е, знаєш, мені іноді кажеться, чого у нас тільки не було за цей період, що ми дружимо. Мені кажеться, кожен раз я думаю, що нас уже нічим не удивить. І кожен раз я ошибаюсь, тому що щось да происходит. Кстати, а це один із нових поплавків, який мені дуже понравився. Тобі теж таке нравиться, бо це я називаю вирвиглаз, його так хорошо видно.
Ага.
Зараз, кстати, покажу, як проміряти глибину. Того, що мало відосів на цю тему окремих іде. Це жабка, вона грязна, як свиня, звісно, ну нічого. Суть роботи її не міняється від цього. Що ми робимо? Тут, звісно, у мене ще дві підпасини. Ми одну беремо, тому що це я ловила на дікарю і мене задрачувала плотва. Є підпасинка біля поводочка. Відкриваємо жабки ротик, даємо покушати. Все, держиться. Тепер момент, на якому більшість робить помилку. Ми закидаємо І в цьому моменті люди просто опускають удочку і дивляться. О, ну стоїть же ж, все, нормально. Но для того, щоб виміряти, ви не должны э, леску розслаблять. Вона должна бути у натянутому состоянии. Поэтому ми піднімаємо, відчуваємо, як наш груз ще на дні. Тобто, бачите, вершинка мого вудлища прогнулась. Це той самий стан, який і потрібен. Але тепер ми дивимося на поплавок, він виглядає із води. Ми витягуємо і зменшуємо глибину на пів поплавка. Знову закидаємо. Оп. Ще виглядає буквально на сантиметр. Тому що при ловлі карася ми робимо так, щоб наш поводок лежав на дні.
Це не карась там от тільки що плюхнувся, інтересно.
Карасик е, скидається і в очереті там гарно ходить. Все, тепер, дивіться, у мене чітко виглядає антенка
Чекай, покажу. Угу.
в тому положенні, в якому вона буде працювати. Все, глибиномір виміряний. Е, глибина виміряна за допомогою такої штучки. Коштує небагато, ну відносно небагато, да, там типа сто з чимось гривень, якщо не помиляюсь, чи двісті з чимось, якщо дві штуки. Можна купити в Ібісі, вони теж є, Кларусо. Якщо вам треба пірамідка, оп, пожалуйста, це вам Stonfo. Має ось такий розріз і має ось таку подушку, куди ви ставите свій гачок. Все. А ми зараз будемо, судя по всьому, відбивати від баранів нашу прикормку, тому що вони тут так класно вже до нас підпаслися. Боже, такі яйця в нього великі. Ти теж побачила? Покажи людям яйця барана. Бо цього дуже великі.
А у них не, у, я, у них не буває вим'я? Це не вим'я, ні?
Е, це не вим'я, я думаю.
Ну ти людина якби більше розбираєшся в таких вопросиках.
Ні, хоча, дивись, у барана мали б бути якісь рожки, він мав бути більший, але там не видно сісічок, поняла? Ти ж не бачиш сісічок, правильно?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, у цього теж все в порядку. З самооценкою, похоже, оцей стоїть зараз.
Короче, якщо це дійсно яйця, то він в житті виграв лотерею. <laughs> Про яйця поговорили, повертаємося до прикормки. Прикормочка настоялась, відкриваємо міласочку, наливаємо у водичку. Така, як смола штучка. Боже, пахне, як цей, <clears throat> як вощина.
Оля вспомнила, у мене є рукавиці.
<laughs> Вовремя?
Дорогой мой дневник. <laughs> Если честно, я не люблю в рукавицах. Це як секс в презервативе, понимаешь? Не те ощущения. Короче, перемішали, <laughs> ви поняли, да? І дозволожуємо. Дозволоження робимо обережно, щоб не перезволожити прикормку. Ще трішечки і все. Даже, бачите, не долью, бо буде вже багато.
Ти тільки загодувала, диви.
Да.
Може, це коробчик?
Ні, це карась, але... Ладно, потренуємося без підсаки. Ще й зацепився такий демонстративний, знаєш.
Да. Ну, мать карасей, що скажеш?
Слушай, клас. На два цих.
Оль, ну можна в цей раз не випустити? Мені треба рецептики снять підписчикам, пожалуйста.
Ви мене ріжете кожен раз без ножа. Или же таким, знаєш,
Я вже водичку підготовила, все, оп. Дякую, ну, дуже сильно тобі дякую. Але це буде, це не буде сьогодні у нас у відео, не у Олі, не у мене, це окремі рецепти, ви потім побачите.
це тільки те, що я тебе люблю.
Сьогодні я буду годувати кубанську картопелькою з лисичками.
За це я і продаюсь кожен раз. От просто знаєш, що я люблю пожрать просто і пользуйся цим.
А ще люблю, дуже любиш картопельку.
Я дуже люблю картофельку.
<laughs>
Це, звісно, минутка позора така, минутка слави.
Коротше, дивіться, я коннектор, у мене чомусь тримачка от як приклеїлась сюди. Я не знаю, що з нею сталося. Коротше, кусочком бумажки я ото ось тут замотала від прокладки.
Яким кусочком бумажки, Кать?
Но нема клея.
Угу.
І дивіться, знову у мене така от прищепочка. Це нормальна схема? Буде працювати.
Це як колокольчик в деда, понимаешь, тільки прищепочка з прокладчої бумажечки.
Таке дзвонить, дзвонить тільки не буде. Ну, тому що, бачиш, нема безвиходної ситуації. От просто нема. А у тебе нема поплавка, я не бачу, де він.
Збоку вона. Ні, це, звісно, я, я прям жду цієї покльовки і дивитися, як воно буде.
Ладно.
Мені дуже цікаво. Подписчики, ставимо ставочки. Це робоча така схемка чи така собі не дуже?
Я просто, знаєш, у мене, дивись, дивись, у мене нема е, ні коннектора, нема на суперклей, але у мене откуда-то є маленька прищепка.
Да, мені теж інтересно, якого баня вона робить в твоєму рюкзаку. Це женський рюкзак. Там можна потрясти і велосипед ще достати, мені кажеться. Ну, зараз буде... Це лайфхак. Такий лайфхак, що це капець.
Це такий лайфхак, що, ну,
Блін, так потягнув.
чик.
Це не сильно маленький, такого треба відпустити, а ну покажи. Да він ще якийсь пузатий, непонятний.
Це він, да, він дуже пузатий, диви.
Ах, що це таке? Це ще карась чи ні?
Ну, не бодібілдер він просто, любить пожрати.
<laughs>
Такий, як я, знаєш. Яка рибачка, така і риба. Ну нічого. Зато, якщо був би він великий, ти б його сожрала. А так йому подарувало жизнь.
Це вже, взагалі, я ще одного не зняла, і у Олі ще був один маленький, ми вам його не показали.
Ну, бо його жизнь поконтузила. Він трошки з перебитим хребетчиком був таким.
Ну вижив вже, бачиш?
Прийшлось.
Париші красиві такі, слухай, у тебе реально.
Дуже красиво. Так це вже два тижні. В маночки засипані, диви на які.
Клас.
О, о, боже, які красиві. Ти глянь. Це моя Наталочка. Кстати, оставлю номер телефону вам. В неї є доставка по Україні новою поштою. А так, на Бухарі вона продає. Я заїхала, да, два тижні назад, чи навіть більше. Більше. Це, це було тридцяте цього травня.
О, це вже місяць, рівно місяць.
Місяць уже, місяць.
Сьогодні перше, е, хотіла сказати, червня вже, как би погодка, да, перше липня вже якби.
Липня, да. Слушай, реально, для опариша це дуже багато, тому що тут і пінка є, а мені часто підписники пишуть, що у них не зберігається опариш довго. Після рибалки сразу куклиться.
Ну, тому що треба отак, от, як ти робиш в манку.
В манку, в холодильник, і це ще залежить від людини, яка їх продає. Часто продають не свіжого, і того він куклиться. Наташа, вона сразу говорить, типу, там, свіжий чи не свіжий, как би, ну.
Ну, типа на одну рибалку взяти, чи можна надовго її хранити.
Людина просто переживає за свою репутацію, скажімо так. Вона не парить для того, щоб клієнт прийшов один раз і, і більш не прийшов. Людина зацікавлена в тому, щоб мати постійних клієнтів.
Що там, що то покльовочка чи що?
Да, так дьоргнув і цей.
Блін, не бачу. На, на відео ти поплавки реально не видно.
Так, головне, що клює.
<laughs> А мене зносить, може, таки я маленьку вже, да, глибину зробила?
Не бурчи. Надо трошки більше, наверное. Мене воно опять підтаплює. Заразюшечка маленька така. Ну нічого, нічого. Тобі, мабуть, трошки збільшить. Е, та, а, в тебе воно леска лежить, ти не потопила леску.
Та я ж не можу дергати, у мене конструкція може поламатися. <laughs> Издержки, издержки снасті, розумієш?
Это факт. Да.
Диви, як же понесло цю.
Да. Сейчас звёздный момент буде. Риба чи прищепка?
<laughs> У тебе риба.
Хто кого? Ой, у мене, у мене покльовочка вона була тільки що.
<laughs> Ну, мені цікаво, що ти... Ой, блін, воду окунула прищепку. Що ти думаєш, витримає чи ні?
<laughs> Буду прищепку окунула.
Ну, воно там щось, я не розумію, там є у мене риба чи нема. Ну, у мене в машині ще приблизно п'ять удочок лежить.
Но з катушкою.
Вони з катушка, я не хочу ловити з катушки. Ну, блін, карася на удочку, на яку я коропа тягаю, так я не можу вже ждати, должна перевірити.
О, так диви. Зато витягла так резвенько і не отпала.
Ну.
Та все, запатентировать прищепку.
<laughs> Бляха.
Каждому рыбаку э, в подарок із удочкою видаємо прищепку. Я думаю, це нормальна тема.
Це наша фішка буде.
Да? А потім нас, е, коли нам буде по шістдесят, нам спитають, як ви піднялись, як ви заработали свій лимон? А ми, блядь, на прищепки, чувак.
Бачите, підписчики будуть, коли вже у мене буде Порш? Ребятки, помагайте, да.
Покупаємо прищепочки і платимо нам налог за прищепку. Все. Бізнес, темки, темки.
А то ми з Кубанська сьогодні їхали, о, опять диви, у мене клює.
О, да, я побачила.
Сьогодні їхали, короче, на цій Теслі. Вона така дерев'яна, ребята. Ну, вот там подвеска, знаєте, только набираєш чуть скорость, така дорога. Я говорю: "Оль, вот так вот, а їхали б ми з тобою на Порші. У нас би там пневмоподвесочка решала вопросики". Сейчас люди напишуть, що ми такі охуєвші, да?
Зажрались, да?
Зажрались, да. Ну, блін.
Ну, не зажрались.
<gasps> Ух! Оля, ти що, ти що?
Ну! Ти, ти бачила?
<laughs> Да.
Ще б трошки і Оля купалася б.
Блин, ну, друзья, вы понимаете, мы на самом деле уже просто взрослые девочки. Мы же не малолетки вже, поэтому мы мечтаем о поршах, о домах, о машинах новых.
Підожди, вопрос. Ми що їх? Насосали ті? Нет. Ми...
Зар...
Чуть не викинула.
Хотела... А диви, що ти хотіла зробити, я бачила.
Господи. Ти б мене, бля, назад. <laughs> Пошла вон. Достань карася. Сам факт, що нам прикольно, знаєте, ці деньги зарабатывать самостоятельно. От що, що я не так кайфую, коли мені хтось дає деньги, а мені майже їх ніхто не дає, блін.
<laughs>
Е, ну я кайфую від того, що я можу заработати це. І я завжди себе сравнюю, знаєте, колись я заробляла, і не колись, це було Гриніку три роки. Я заробляла, моя зарплата була чотири тисячі гривень.
Ужас.
Е, і я знімала квартиру за чотири тисячі гривень, плюс комуналка, я жила в кредитах, я жила в такому гамні. І я завжди порівнюю себе тільки з собою минулою. Тому вам рекомендую ніколи не дивитися на сторонніх людей, хто як досяг успіху, а тільки дивитися на свій результат. Це я собі нагадую завжди, як у конних перегонах. Коли коняка біжить, у неї на око-, біля очей отакі, знаєте, як не пов'язки, типу, знаєш, як шторочки такі, коротше, стоять.
Пов'язки. Угу.
Щоб коли вона бігла, вона не могла бачити сусідів і не відвлікалась на це. У неї є тільки дорога вперед. Отак і в житті. У вас є своя дорога вперед і похер на сусідів. Все.
Тому ми будемо дуже сильно сподіватися. Я знаю точно, що наступного року на рибалку мене возить Кубанська на своїй новій Ауді.
Потому що це моя мечта. Що саме?
І в мене вопрос, чого у мене не клює реально? Чого у тебе тільки клює?
Хто мамка карасей?
<laughs>
<laughs> Сделаешь таке <laughs> і будеш ловити.
Ну просто реально, от дві, два поплавка поруч.
О, диви, диви, мій уходить.
Ага.
Ах.
А, де він був?
Біля тебе буду, диви. Я тебе підсижу.
Поруч, коротше, а у мене галяк. Підсіжуєш, да, мене?
Да.
Покажи, ні, покажи все. Ну покажи.
Це нельзя показувати.
Показуй. Дивіться.
Но я не люблю маленьких.
Це занадто такий розмір. Я їй трошки пузіко вскрила.
Капець, це ж сінька, да, чи як вона тут називається?
Синька — це коли ти в п'ятницю ввечері, а це просто маленька рибка, чебачок.
<laughs>
Так, работає прищепка.
Прикинь, прищепка не очепилась, карась отчепився.
Але він так вистрибнув.
Оля!
Він що, обірвав чи що?
Я не бачу, де крючок.
Я крючка не бачу, есть?
Есть.
Ну зато прищепка отработала.
Вот так вот. Дождалась я свою рыбку. Короче, работає э, розовый и желтый опарыш. Все.
Как я и говорила.
Да. Угу.
О, з кущів. Ну, це для тебе ідеальний для готовки.
Да, да, це долоньковий. Це самий-самий кращий, реально.
І бач, стояв е, опариш білий і жовтий, не хотіло. Поставила опять жовтий і червоний, воно оп. Така у мене.
Будь ласочка, у відьорочка.
В касу.
Дякую, мать. Завдяки тобі я не буду голодна.
Да, да, да. Будуть рецепти просто.
Угу.
Оцей істинний момент. Прищепка дала результат.
Подивись на цього карася, Оль. О!
<clears throat>
Ти не бачила цього карася? Ну, піпірка така.
Ні, ми його бачили. Вопрос, чого на твоє відро работаю тільки я?
Бо, получается, убийца карася не я.
Я не убійця карася.
<laughs>
<laughs> Ні. Будеш ти десь дрихнуть колись на рибалці, як ми будемо, я тобі напишу татушку, зроблю маркером.
Блін, ну... Убийца карася?
<laughs> Жриця карася буде.
А, блін, Оль, ну ти бачиш? О, давай, у мене опять клює.
Опять, да. Ні, ти запуталась, того і притопило.
Бляха.
Ха-ха-ха. Потому що що? Оля У З Д під водою.
Блін, ну бач, попробувала черв'яка, не хоче.
Не хоче, а опариш.
Поставила одного опариша, даже не двох, одного. І ось такий мікрокарась клюнув. Ну, якби час, на секундочку.
Потому що що? Тільки хотіла сказати, не треба приїжджати в обід, Катенька, на рибалку.
Я, проміж прочим, рано встала, я тебе ждала.
Так я теж рано встала. Ну, приїхала позже. <laughs> Так буває.
Та нормально ми ще ловимо, учитывая той факт, що дванадцять дня, нормально ми ловимо.
Я скажу, офігенно ми ловимо. І воно постійно там дибає, дибає, потопить, не потопить.
Оцю мелочь, знаєш, що якби вона от задрачує. Є якась рибка мілка, вона постійно оце от покльовує.
Ну, согласись, якщо б вона не клювала, ми б сиділи соплі жували.
Намаг... Було б скучно.
А так вона ділає нам тонус, тонус мозга.
Кстати, може, це і є цей маленький карасик.
Може. Или о- отой великий чебачок, що у мене був.
Сінька.
Да, сінька.
Угу.
Щас трошки хочу, щоб дотопив. Сука, давай. Це, а ні, карась. От мені нравиться. Чим менший, тим більше він тут потягнув в очерет, я так.
Короче, ти мене що сьогодні в суху, мать. Цього не відпускай, поки оставь. Ну, він маленький, ну...
Підожди, бо ось зараз кіт мене ще шмальдоне стоїть.
Ну да, да, да. Кстати, пам'ятаєш, який у нас минулого разу вкрав?
Я помню, як він кинувся. До екстрактора.
Він ще й заїв, бачиш, оце як доля його.
Угу. Вмерти, да?
Щоб ми його поїли. Ну він якраз на долоньку, дивись, він у тебе в долоньці.
Чи типа я тебе породила, я тебе і вб'ю, да? <laughs>
Пожалуйста, в касу. Диви, до тебе опять кицька прийшла.
Я його кормити не буду.
Оля!
Бля!
Ну як так, диви? Блін, ну близько під берегом. Ти достанеш?
Я не дотягнуся.
Бляха. Оля!
Ой, ну!
Оля, бляха!
Катя!
Ти я сразу...
Я не достаю, блін, держи ногу.
Давай.
Ногу, а!
Ой, блядь, Оля! Оля, тяни! Оля, тяни!
Я, бля, застряла.
А ну-ка! Ща? А ну-ка, подожди, давай удочку. Подожди.
Там щось є?
Там рыба есть.
А!
Бля, как тебя достать? А ну-ка, подожди, подожди.
Корабль идет ко дну.
Корабль. Я не можу тебе достать. Ой. А ну, стой. Стой. Просто. А ну подожди, можно я кадр такий сделаю? Сука. Оля, лови карася.
Я тільки ртом могу сейчас.
Ай, блин. Бля, як тебе достать?
То есть карася ты достала, да?
Ну я не знаю.
А подругу нет. Я руками тут держусь.
Давай мені. Дашь руку мне одну?
Нет.
Нет?
Если я приберу руку, я упаду лицом.
Бля, что делать? Лучше было купальник одеть. По-моему.
Короче, подписчики, розходьтесь, купальника не буде.
По чуть-чуть, давай сейчас одну руку мне, осторожно.
Не-не-не, це опасно. Підожди, я перележусь.
Оп, давай и назад гуськом. Потянуть тебя за ноги.
Не.
Оп, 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 оп.
Да нафіг ти, короче, своєю рибалкою.
Ай, господи.
Фу, тут так воняє.
Оля, знаєш, вона, я відео набрала десять мільйонів, там, де ти ходиш, заплаваєш за удочкою.
Бля.
Я чувствую,
Тільки тяни, щоб я назад не впала.
я чувствую, що це відео.
Ну я не можу, господи. Мать, слава Богу, ти жива. <laughs> І майже.
Достала карася, блядь? Ой, тугіше йде.
Ні, ну, друзі, ну я вже серйозно починаю дуже сильно нервничати.
Слушай, удилище вообще шикарний.
Ой, це хороший.
Так, ну давай быстро, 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 быстро.
Ти що, Оль, це прям здоровий.
Я думаю, на цьому моє відео може заканчуватися. А другу частину ви подивитесь у Каті. Дякуємо класній водоймі, а це родинна оселя. Я тут весною зажигала очень часто.
<laughs>
І дякую вам за перегляд. Цілую, люблю. Бувайте!
А в камеру весь час сміялась я, Катя рибалка. <laughs>